Цими вихідними сцену міського палацу культури запалив усіма улюблений співак, заслужений артист України Віталій Козловський. Артист, чиї хіти переживають нову хвилю популярності, подарував кременчужанам справжнє свято музики, щирих емоцій і теплого спілкування. Кожна пісня лунала не просто як виступ, це була історія, у якій слухачі впізнавали себе. З перших акордів зал підхопив знайомі мотиви. Улюблені хіти «Пінаколада», «Моє море» лунали у єдиному хорі сотень голосів. Люди підспівували, танцювали, знімали відео, а шалена взаємодія співака з публікою створила неймовірну атмосферу єдності. На сцені Віталій був відвертим, щирим, саме таким, яким його люблять шанувальники. Після концерту нашим журналістам вдалося поспілкуватись з артистом. Віталій поділився своїми думками про творчість, розповів, які композиції є для нього особливими, а також зізнався, що кожен виступ – це емоція, яку він проживає разом із глядачами.
Кожна моя пісня дуже близька, тому що кожна відображає мене, мій стан душі, якийсь період мого життя. Тому немає пісні, яка була би далекою. Це все моє, це все я. Тільки в піснях.
Віталій звернувся і до кременчужан, подякувавши кожному, хто цього дня прийшов, щоб хоча б на короткий час забути про турботи і просто насолодитись музикою.
Тому я дуже дякую Кременчуку за сьогоднішні емоції на концерті і за те, що люди собі дозволили сьогодні бути розкутими. Це важливо. Я би хотів би сказати усім людям, щоб вони цінували свій час, надихалися доброю музикою, приходили на концерти до українських артистів, підтримували їх, і щоб ми неодноразово ще бачилися на моїх концертах.
Разом з тим артист пообіцяв уже навесні повернутись до Кременчука не просто з концертом, а з цілим великим шоу, яке запам'ятається надовго.
Я дуже люблю ваше місто і неодноразово вже тут мав виступи, але за час повномасштабної війни я тут вперше. Я планую робити весною великий, великий тур, який почнеться з сольного концерту в Палаці України першого березня. І я вже сьогодні людям сказав, що якщо я зараз приїхав з концертом, то навесні я приїду з великим шоу.
Концерт Віталія Козловського став справжнім вибухом енергії та емоцій. Цього вечора сцена міського палацу культури перетворилась на місце, де кожна пісня звучала від серця, а кожен слухач відчував себе частиною великої музичної історії. Саме такі миті надовго залишаються у пам'яті і нагадують, що музика здатна об'єднувати навіть у найскладніші часи. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.